Всім привіт! Я сьогодні вирішила відзняти для вас знов відео про догляд за волоссям. У мене десь там пару відео назад були, було вже подібне відео, але змінюється догляд, тому що засоби всі використовуються, щось новеньке з'явилося, тому я думаю, що треба вам показати, чим я зараз користуюсь. Мені дуже подобається якість мого волосся, не дивлячись на те, що фарбую я його зараз сама. Ось, і я точно не професіонал, тому ну, давайте покажу, чим я користуюсь. Я вам покажу і фарбу, бо може хтось дивиться тільки це відео і не дивився мій влог, в якому я вже показувала фарби, які я зараз використовую. Ось, ну, давайте все по порядку, але мені треба якось трішки підняти камеру, бо щось відрізається моя голова. Просто трішечки далі посунула свою камеру. У мене зараз з'явилася невеличка чолка. Це я була коли в Києві, ми зробили її, але сьогодні я якось її неправильно вклала. Зазвичай вона не дуже гарно так от лежить, а тут щось таке. Тому буде, <laughs> буде тут. Що нового з'явилося, так це догляд за волоссям. Я нещодавно купила собі для використання Джон Фріда. І тут Rehab Revive. Ну, мені здається, що це щось для пошкодженого волосся, бо бачите, як гарно все почало виглядати. У мене було таке досить сухе волосся, бо я якийсь там дуже-дуже простий шампунь використовувала. Але я вирішила взяти Джон Фріда і одразу взяла бальзам з маскою. Дуже класне, пахне медом, і волосся одразу почало бути таким насиченим, блискучим. Я бачу результат вже з другого використання. Як я використовую цю маску? Обов'язково всі маски, я постійно це повторюю, обов'язково їх прочісуйте прямо у ванні розчіскою. Просто покладіть собі щось маленьке, якийсь тангл-тізер. Наприклад, у мене ось є така розчісочка, вона мокра, бо я сьогодні мила голову. Чи навіть ось такою можна, да? Ну, але така розчіска повинна постійно лежати у вас в ванні, щоб ви не тягнулися кудись за нею і типа, та ладно, вже іншим разом прочешу, сьогодні так намажу і прокатить. Ні, ось якщо у вас постійно вона буде лежати поряд з вашою маскою, прямо оце на неї так покладіть, це обов'язковий ритуал. Так волосся реально гарніше потім виглядає і дія маски та бальзаму буде набагато крутіша, бо у всіх салонах прочісують вам маски. Ви можете звернути на це увагу. Так, ну що можу сказати? Так, мені сподобався дуже цей варіант догляду. Багато ж є засобів у Джон Фріда, багато лінейок. Я щось колись пробувала, і навіть у моєму б'юті-боксі були е, такі засоби, але оце щось новеньке і мені прям дуже зайшло, так що я можу радити вам звернути увагу на цей догляд. Так, що я привезла з Києва? Привезла з собою мультифункціональний спрей-догляд за волоссям двадцять в одному. Це у нас Matrix. Matrix багато чого раніше використовувала, і шампуні, і бальзами. І саме цей догляд також мені подобається. Це у нас термозахист, одразу і догляд. Ну, класний, мені подобається. Добре, що привезла з собою, ще половинка у мене там є. Перед тим, як сушити волосся феном, то я обов'язково використовую таку штуку. Що у мене додалося такого додаткового, да, за доглядом? І це навіть не догляд за волоссям, це догляд за шкірою голови. Тому що у мене була реальна така проблема, коли я використовую з мас-маркету шампуні, прості, такі дешевші. Да? Джон Фріда теж продається у нас тут в мас-маркеті, але він коштує дорожче, там по десять євро кожна банка. Але коли я використовую дуже такі мас-маркетовські шампуні, у мене з'являється проблема зі шкірою голови. У мене починаються з'являтися ранки, які чешуться, які потім там відлущуються. Ну, це і негарно виглядає, і це неприємно, це додає мені дискомфорту. Тому я також почала використовувати ось таку штучку. Це, я навіть не знаю, як воно називається. Ну, це серум, да. Це серум для шкіри голови від Kerastase. Я просто беру цю в піпетку, набираю цей серум на ручки. І можна, звісно, прям піпеткою це от по лініям розносити, але я набираю просто на руки і отак от втираю в шкіру голови.
І воно дуже класно зволожує, там є вітамін С, там є такі якісь, не знаю, ще компоненти, які просто убрали у мене цю проблему, і всі ранки зажили, і тепер постійно, навіть коли у мене вже змінився догляд, я все одно зараз використовую цей серум, бо він дуже гарно впливає на шкіру голови, дуже так захищає її і убирає сухість. Так що теж візьміть на собі так карандаш, що гарний дуже засіб. Ну, в покупках я точно вам показувала це масло, воно вже в мене закінчується. Всі засоби, які я замовляла, тоді вони вже всі закінчилися, бо у нас три дівчини, да, і ми миємо волосся дуже часто. Тому шампуні, маски всі позакінчувалися, вони гарні, треба ще замовляти. Ось. Ну, це масілко, воно таке, знаєте, ну, типа, що є, що нема. Ну, воно і не погане, але і не найкраще з тих, що я колись використовувала. У мене з найулюбленіших це Керастас, але я не привезла цього разу з собою. Що я ще з олійок використовую, це ось таку від L'Oreal Metal Detox. І, ну, тут концентрована, да, олійка, дуже непогано пахне, гарно працює і дуже якісна таке баночка, гарна. Якщо ви естет візуал, то вам сподобається. Ну і вона так з дозатором також я наношу на волосся десь від середини і користуюся. Я маслами цими користуюся за потребою, змінюю всім вони, що я вам показую, всі я використовую. Ще в мене є олійка від Olaplex, але я як її не розуміла, так і не розумію. Мені здається, що вона, ну, зовсім не працює. Вона така, знаєте, дуже, мені здається, суха. І коли я її наношу, я її не відчуваю. У захваті дівчата, але я якось не в захваті, не знаю. Тому скажіть мені, як вам. Ну і давайте покажу це на, на, на закусочку краска, фарба, якою я фарбувалася цього разу. Це Koleston Wella Perfect. Я використовувала ось такі номери. Брала більше дванадцять один більше було у мене. Тут п'ятдесят, ну так, я брала частково цю фарбу, частково цю змішувала. Використовувала більше цей, там, де фіолет дванадцять шістнадцять, я брала менше, щоб не було дуже такого холодного відтінку. Але я думаю, що треба, ну, можна було взяти, бо я виходила з рудого і, бачите, все одно я така медова.
І фіолетовий відтінок, я думаю, що можна трішки більше брати, і він буде теж непогано працювати. Мені сподобалась краска, дуже гарне, красиве волосся і рівномірний колір, який я використовую так, Oxygen, це такий ось дев'ять процентів. Це все, що я зараз використовую. Так, розчісочки я вам також показала. Я сушу завжди феном своє волосся. Також у мене є фен-щітка. Якщо я хочу об'єм, я також роблю собі об'єм. Якщо я хочу локони, я роблю локони. Якщо я хочу пряме волосся, я вирівнюю. Все це я використовую. Не люблю натурально, коли натурально висихає волосся, воно у мене дуже пористе, воно у мене таке трішечки починає якось лежати невгамовно, плутається, крутиться і е, пушиться. Тому я завжди використовую гаджети. Ось. Е, так що можете бачити, зараз мені дуже подобається і довжина, що відростає, і якість волосся, і це завдяки цим засобам. Це сьогодні, зараз ось те, що я використовую. І я сподіваюся, що це відео було вам корисне. Так спонтанно я знімала влог і вирішила, що я відзніму окремо ці засоби для вас. Ну і ось я це зробила. Дякую вам за увагу. Пока.